Сьогодні я водій на Херсон. Веземо допомогу для постраждалих від повені. На вулиці дуже спекотно. До лінії фронту десь кілометр звідси. Їдемо впродовж річки Дніпро. За півтора кілометра вже російська артилерія стоїть. Це село Антонівка в Херсоні.
Спочатку, з початку повномасштабного вторгнення ми були тут, ми знаходилися тут, ми дивилися на все, що, що вони робили.
А хто в домі? Я говорю, я і внучка. Дитина спала, вони її налякали.
З автоматом
З автоматом так фонарик у лице, автомат, дитині одинадцять років.
Вчора е, дрони з авіабомбами скидували на нас. Ночі вчора обстрілювали з міномета, так що аж вікна дрожали в будинку.
Вони приходили дуже часто до нас з обшуками.
Він може йти і казати, там, слава Україні! От. Ну і само собою, там, якщо людина могла відповісти, що там героям слава, його могли просто забрати, от і все.
Так, сьогодні сімнадцяте червня, приїхали до Херсону, привезли будівельні набори. Е, у людей є дуже велика потреба, тому що багато зруйнованих будівель повенню та обстрілами. Зараз ми їхали до під'їзду до Херсону. Суцільний жах. Дуже багато всього порушено, люди, люди не живуть. Ті місця, коли раніше ми приїжджали до, до війни, їхали з Миколаєва до Херсону, по обабіч доріг продавали черешню, там, клубнику і таке інше. Сьогодні їдемо, не, людей нема, полуниці нема, черешні нема, настрою нема, ну, будемо допомагати людям.
Это, это получается медучреждение плюс э, здесь морг. То есть здесь нету ни военных, ничего. Это вчерашний прилет днем.
Є постраждалі чи немає?
У вас же на локации нету военных, я понимаю. Это
Це медичний заклад, так?
Морг. Морг.
Морг. Прилетіла, є.
Судова медична експертиза, так.
А співробітники не постраждали?
Ні, дякувати Богу.
Дякую Богові.
Тільки машини наші постраждали.
А это обстрел, когда уже нас освободили, и здесь люди собирались, потому что здесь поставили первые антенны Киевстар и раздавали интернет, соответственно, здесь и Мадяр раздавал Starlink, да, Starlink, они там были в самом начале.
А, до речі, ти розповідав про Мадяра.
И не помню, как это, на какой-то день был, тут должны были выдавать очень большую гуманитарную помощь. Было большое очень скопление людей. И, соответственно, урод армия, блин, начала стрелять по центру города. Это прилеты по центру города. Вот это тоже потом зашивались люди, выбивало у них окна.
Вони лазили по будинкам, вони знущалися над нашими хлопцями. Ми ховали хлопців, які в Т Р О служили, атошники, які були на Антонівському мосту.
Оборона Херсона, именно сами херсонцы, они инициировали оборону, и их в первые дни убили здесь. Это первый день захода, первое марта двадцать второго года.
Наші місцеві мешканці, які отримали колаборанти, які отримали паспорти, вони наших хлопців просто здавали. Люди, які е, крали в Україні, обманювали людей, е, зараз вони, я не знаю, де вони, але вони знаходяться на дуже високій посаді. Завдяки оркам. Ми збиралися спочатку маленькими групами. Маленькими, тобто там десять чоловік, там десять чоловік, там двадцять чоловік. Ми збиралися і потихеньку йшли, ховалися там, де нас вони не знайшли. Щоб ми, ми знаємо всю місцевість. Ми знаємо, де нам і як краще нам пройти, щоб вони нас не спіймали. Ми маленькими групками гуртувалися і всі йшли до будівель, до, на центральну площу нашу на Ушакова, і ми там збиралися всі вже згуртовано. На дев'яте травня також ми збиралися спочатку там, коли вони тут свій хіт-парад устраювали, ми їх вигнали і, звісно, Херсон – це Україна був, є і буде.
Для танка у нас стояли два танка русские, и потом флаг у нас висел на этом, сбили этот Вышку. И парень у нас сосед, вот Сеня, который флаг этот русский снял, и заложили же наши вот тут с военки, коллаборанты, пришли, его избили.
Вас? Вони питалися оцей будинок зайняти. Ну, по- вони приходили до мене, до Федора Михайловича, щоб ми йшли понятими, бо вони там зброю знайшли. Ну, ми відмовилися.
Видимо, сразу после прилета,
Конфіскувати, так?
Да, ми відмовилися туди йти, і вони
сразу в первые секунды.
Тобто вони були в
там ніч хтось переночував, і потім вони ушли і не було.
Вони вроді як і толерантно, ну, це було дуже напряжно, вони були е, ну, військові, одягнуті в масках, е, з автоматами. Мене до сих пор пугають автомати.
А що вони шукали? Що казали?
Вони просто опитували. Просто опитували, що, де, коли, хто тут живе, де працює, чим заробляєте, хто тут, ну, як ви зараз живете, за що живете. Ну, такі питання різні. Це як опит був такий.
Було, було тяжко. Тяжко було в тому сенсі, що ми боялися, що розстріляють, що будуть знущатися. Е, було тяжко дивитися, в тебе, в мене дочка, я за неї переймалася, тому що вона була неповнолітня. Ми е, літом, щоб ми вділи сарафанчики, вийшли в сарафанчики, ні. Ми ходили в штанях, в футболках, закриті всі. Ми ховалися, ми дітей своїх ховали. Деяких дівчаток все-таки вони позабирали.
Гвалтували?
Гвалтували, вони знущалися над ними, вони гвалтували. Це не на моєму районі, це було далі по, по, по всьому місту.
Да?
Да, мене, я два рази чуть дитини не лишилася. Жінки сапами відбивали.
Забирали? Забирали, щоб мобілізувати, чи що, чи катувати, чи що?
Ні, ні, забирали. Котов на катівні, да, да, там і сусідські хлопці возили, і там сусіда далі. Ну, в общем, якщо тільки щось не так сказав і не так глянув, і я приїжджала літом туди, а там вони в сусіда щось приїхали до сусідів. <clears throat> Я подивилася, тільки воно далеко, ну, метрів двісті від мене. Він: "Ви з телефоном", я говорю, ви нормальні люди, я стара жінка, я що, бачу, що там хто приїхав? Я в машинах розбираюсь. От ви з телефоном. Почав перевіряти мені телефон. Я говорю, що происходит? Він: "Ну, мы вместо вашей полиции, если вас кто-то будет обижать", я говорю, я похожа на ту жінку, яку можна обижать?
Ну, що вам сказати? Окупація – це перша черга, це морально. Морально ми дуже виснажилися.
Що дуже жахливо було. Е, Постійно почував себе як е, не у себе вдома, а як у, у, у гостях. Вони ходили, перевіряли домівки, так. е, В маршрутках постійно просили документи, казали, що ти з, росі- з українським паспортом, в- щоб я тебе бачив наступного разу з російським паспортом, а то далі не поїдеш.
Ну, наші, е, наші місцеві здали мене, приїхала Ф С Б, хотіли мене на катівню забрати. Я говорю: "На каком основании?" "На том основании, что вы ведете проукраинские взгляды". Я сиділа, мовчала, да, мені було важко, а я вела їх.
А ви такі вели? Піднурювали.
Так, так, <laughs> було таке. Було важко, було. Е, дитина не с- неповнолітня, вона ще спала. Вони швидко поїхали. Потім приїжджали до мене е, з приводу пустих будинків. Я бігала, казала людям: "Заселяйте кого-небудь зі своїх рідних, з близьких, з подруг, друзів, заселяйте".
А що вони за- займали будинки?
Вони займали будинки, вони займали будинки, будинки вони займали здорові, красиві, красиві.
Угу. Красиві, багаті.
Вони їх, вони їх грабували, е, вплоть до того, що вони виривали е, выключатели розетки. Вони все це виривали. Вони будинки, вони вивозили з будинків все, що можна. Все, що вони бачили, все вони.
А куди? Куди вивозили?
Вони вивозили все на Крим.
А, на Крим, так?
Вони все на Крим вивозили на Крим вони.
Документи.
Ну, вони так наполегли, ну, якби наголошували, що треба робити саме російський, тому що казали, там Росія тут назавжди.
Але люди.
Але там ми ж, ми ж та розуміли, що це неправда і що наші З С У зроблять все якнайкраще. І звільнили вони все-таки нас від окупації, і ми цьому були дуже щасливі.
Так от, коли вони перші зайшли, коли приїхалась машина, ну, ми всі затихли і сиділи, тому що ми розуміли, що це може бути провокація. Е, Тому що провокація була така, він може йти і казати, там, слава Україні. От. Ну і само собою, там, якщо людина могла відповісти, що там героям слава, його могли просто забрати, от і все. Були в нас тут хлопці, які забирали, які сиділи, вуха їм надрізали, вони вже все це розповідали. Вот. І коли перші заїхали, то, конечно, була тишина. Ну, как бы вот машина едет, а все ж, мы ж сидим и все ждем. А потом, когда они проехали раз-два, начали все выбегать, и, конечно, у нас тут на площади просто, е, ви собі просто не представляєте, це була така радість. Ніхто не думав, прилетить, не прилетить. У нас три дня, ми всі просто, ми, ми святкували, ми кричали, ми, ми воєнних согласні були просто, ну, розірвати. Ми їм так дякували, що вони зайшли. Отак, от так що отак у нас було.
Сьогодні ночі нас обстріляли, я сиділа в підвалі. Сусід, сусіду попали, нам вікна побило.
двадцать четвёртого января двадцать третьего года, восемь тринадцать. Вот, повыбивало, сквозные дырки были. Это я уже раствором закидал. Вот, ну и крышу подорвало, а потом на место ее, вон, видишь?
А що це було?
Миномет, наверное, миномет, миномет, миномет.
Місяць я стояла отут, ось, бачите? Ну, я викинула вже осколок. А, а я отут потім стала от сюди, тільки стала от сюди і, і прильот був.
А по вам не прилетіло нічого? Не травмувало?
Півтора шага.
А не травмувало вас нічого?
Ні, я, я писала смс-ку своїй невістці, з днем народженням поздравляла.
Ой!
Кожного дня обстрілюють, обстріли ведуться з лівого берегу, з Олешок, російська армія постійно тероризує. Не виїжджаємо, ми віримо в краще, ми допомагаємо людям, ми не можемо.
Саме, саме головне це для нас, щоб швидше вже їх відігнали. Е, Потерпає, ми лічно потерпаємо від того, що немає, е, немає праці, немає ніякого доходу, ніхто не допомагає. Е, Ну, от лично ми від этого очень страдаем. Вот так.
Ем, коли ми ді- коли я дізналася, що дамбу Ка- Каховську підірвали, це я дізналася в пів шостого ранку. Місцеві мої жителі подзвонили мені і сказали. З шести ранку я почала евакуацію, евакуацію людей, які от, е, дійсно вони постраждали. Я вже була на березі Дніпра. Я там стояла, і там ми всі дивилися, як вода потихеньку, не потихеньку, а як вода піднімалася. У нас там є два буї, яких е, поступово їх затоплювало.
шостого числа нас затопило повністю стадіон, потім почала водичка підходити і потроху затоплювала центральну вулицю, а за нею дитячий майданчик. На другий день уже рівень води був достатньо такий хороший, що затопив повністю дитячий майданчик, його не було видно.
Тварини, кури потопились багато, качки поплавали, спаслись. Собаки, кішки на деревах були, ну, спасали люди. Я не знаю, бо це було таке все стихійно. Ми були в шоці. Наш центр теж допомоги там затопило, ми перейшли сюди в спортзал і волонтери стали допомагати. Ми от неділю, ми зранку до ночі тут.
Оговтуємося, так, вода з кожного дня спадала, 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 і ми дуже цьому раділи. На човнах перебирались з цієї сторони на інший.
Не на той, що в Олешках, а щоб з'єднувало нас.
Ну, я, да, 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 я так розумію. Скажіть, скажіть, Тетяна.
У нас зараз вода пішла, люди думали, що це буде так трошки, що це не затопить там по пояс або по кришу. Всі думали, що не, не дійде до цього. Я, наприклад, живу на висоті, до нас дійшло тільки на третю частку, і дом у нас на висоті. Ми не постраждали. А люди у нас шістдесят сімдесят п'ять будинків – це затоплених. Ми тільки що їздили по домам, у мене є фото. А, ну, спочатку затопило все це, ми їздили тут на лодках. Ми не могли, к нам волонтери переїжджали там по якихось околицях і все таке через Антонівку. Їздили на лодках, тепер, коли зійшла вода, хати є, їх, ну, не можна заново, ну, відновити. Вони всі, не всі, є от ті, що поновіш було, там стіни залишились. Все, що всередині, меблі, їжа, ну все, сантехніка, битова техніка, все, от слово все. Все це треба вибра-, викинути на сміття.
Ми приїхали з ем, волонтером з е, благодійного фонду «Кола» Андрієм Половко, дуже вдячні. І бачу, що ви спілкувалися, він привіз до вас е, будівельні матеріали.
Да. Мы, а, мы постоянно с ним на связи.
І ми дя- дуже вдячні, Володя, тебе, телеканал Д один, все Дніпро.
Ему, ему, я же вам еще говорю, э, на эмоции надо было видеть, когда он приезжал, и как эмоционально реагировали на него люди. Ну, по факту. То есть, э, действительно. Или вот как заезжали другие, э, знаете, там хорошие машины, а давайте туда проедем. Да, ну, ну что, ну посмотрите, у нас же такая машина, как же мы туда проедем? То есть, ну, ну, разницу мы почувствовали. То есть человек, который действительно везде проехал и все сам воочию посмотрел. Более того, он даже заезжал э, и согласовывал это с городом, и когда, ну, увидел, что выставляет город по потребностям, он понял, что это не работает. Работает это отдай сразу на, непосредственно тем людям, которые пострадали. Вот так и дальше продолжаем.